Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно обрати корм для свого улюбленця, а також про змішане харчування. Отже, якісний корм має містити якісні джерела білка, вуглеводів, клітковини, а також вітамінів та мінералів. Щоб обрати якісний корм, звертайте увагу на гарантований склад. Він повинен містити точну кількість нутрієнтів. Також гарний корм не повинен містити надмірну кількість або взагалі містити штучні консерванти, ароматизатори, підсилювачі смаку та барвники. Змішане харчування є одним з найпопулярніших видів годівлі домашніх улюбленців – котів та собак. Проте це питання часто викликає сумніви у пет-батьків. Але сучасна ветеринарна дієтологія дозволяє змішане харчування. Змішане харчування являє собою поєднання сухого та вологого кормів або натурального раціону та сухого або вологого корму. Я не рекомендую самостійно підбирати сухі та вологі корми різних брендів, адже склади можуть дуже відрізнятися. Тим самим це може спричинити розлади травлення у тварини. Якщо у вас є питання або сумніви, ви можете звернутися до ветеринарного дієтолога, який ідеально порахує та підбере правильні корми або натуральний раціон, поєднані з кормами. Якщо ви змішуєте корми між собою і там є вологий корм та натуральний раціон, то не слід залишати їжу після того, як тварина поїла, адже ж така їжа дуже швидко псується. Також температура їжі має бути тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів. Вона сприяє кращому перетравлюванню та виглядає більш апетитною для тварини. Отже, щоб обрати правильне змішане харчування, обов'язково консультуйтеся зі своїм ветеринарним лікарем або з ветеринарним дієтологом.